Єгор, а ну-ка розкажи нам, будь ласка, це правило, якогось ми знаємо. Що пішки можуть ходити як?
Ось так от на дві клітинки і бить только боком.
Так.
Ось так уже більше двох місяців працює у Покровську дружній простір для дітей та молоді. Тут дітлахи навчаються новому, грають, танцюють та отримують спілкування з однолітками, якого сьогодні їм так не вистачає. Педагоги кажуть, заняття проходять п'ять разів на тиждень, відвідувати які можуть діти від трьох до вісімнадцяти років.
Ми з благодійної організації «Посмішка ЮА» працюємо в партнерстві Save the Children. Це міжнародна організація. За допомогою цих організацій ми відкрили дружній простір для дітей. Ми не навчаємо за шкільною програмою та програмою садочка. Наша ціль – зробити кожну дитину, яка до нас звертається, трішки щасливішою, подарувати гарні емоції та надати можливість розвиватись та здібність грати з однолітками. Розвивають дрібну моторику та розв'язувати логічні задачі.
Аби повітряні тривоги не заважали проводити заняття, у центрі працюють над облаштуванням укриття.
Під час повітряної тривоги дітей ми виводимо у більш безпечніше місце. Це зараз ми притримуємося правил двох стін. А надалі будемо з дітками спускатись до нашого сховища. Заняття на цьому не будуть зупинятися, ми будемо продовжувати.
Дехто з малечі на заняття прийшов вперше, а хтось тут уже частий гість. Ліплять, малюють, розгадують ребуси та навіть вчаться грати у шахи. Дітлахи кажуть, тут проводити час дійсно цікаво.
Порахуємо, скільки кульок. Самі, самі порахуйте.
Я люблю тут поделки и хочу часто, когда выходные. Лепим, играем, занимаемся. Я прихожу второй раз, мне тут нравится.
Сегодня играл. Вчера мы в шахматы на прошлом занятии. Шахматы там, разные игры там.
Проходять тут і так звані тренінги для батьків та у майбутньому планують відкрити жіночу групу.
Ми не вчимо, як виховувати дітей, а тільки даємо корисні поради та як знайти спільну мову з дитиною, особливо з підлітками. Будуть приходити жінки, та ми з ними будемо обговорювати теми, які їх цікавлять, та робити щось руками. Це, можливо, щось вишивати, в'язати, те, що буде цікаво.
Наразі усі заняття у центрі безкоштовні. Записатися або отримати додаткову інформацію можна за телефоном нуль п'ятдесят сто вісімдесят п'ять шістдесят сім дев'яносто.